9 вересня. І я починаю збирати сигнальні врожаї з грецького горіха. Шкарлупа м'яка, дятли довбуть добре. Оп. Так що треба, горіхи видовжені. Треба забрати скоріше від білок і від дятлів. Ну, такі досить великі. Це в мене посаджений ряд, чередується брянський з курським. Морозостійкі, так би сказати, у мене тут внизу з річки заморозки весною бувають.